Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Афіпський НПЗ продовжує страждати, як і інші важливі об'єкти Кремля. Партизани працюють на території ворога. Тепер для росіян небезпечно на їхній же землі. Запальний тіньовий флот РФ не через настрій, а через те, що танкери горіли. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу, як українські сили оборони захищають нас від руського міру. Про все це говоримо далі. Змінити план війни. Президент України Володимир Зеленський під час доповіді міністра оборони Дениса Шмигаля доручив змінити базові документи щодо оборони України, зокрема, план для держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами, заявив Володимир Зеленський. Тож тепер міністр оборони має підготувати детальні пропозиції щодо змін і представити їх Кабінету міністрів для затвердження. Крім того, Міністерство оборони виділило додаткове фінансування для бойових бригад у сумі 4,3 мільярди гривень. Також на фінансування лінії дронів було спрямовано ще 8 мільярдів.
Домовились, що Денис підготує детальні пропозиції для змін і представить Кабінету міністрів України на затвердження. Також міністр оборони доповів щодо відрядження у Миколаївську та Херсонську області заходів захисту. Окремо обговорили захист критичної інфраструктури, спрямування відповідних ресурсів.
Глава держави також повідомив про дипломатичну працю, що триває. Володимир Зеленський розповів про роботу української делегації у Сполучених Штатах Америки, а також нові санкції на країну-агресорку. Ці деталі я пропоную послухати.
Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Будуть нові наші санкційні рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. І наші санкції, які ми будемо робити фактично спільними з нашими партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати.
Ми з вами знаємо, що дипломатична робота, урядова діяльність є дуже і дуже важливою, але найважливіше зараз відбувається на полі бою, тож про нього далі і говоримо. Зокрема, про глибокий тил ворога. Українські військові продовжують працювати глибоко на території ворога. Сили оборони уразили Афіпський НПЗ, авіаремонтний завод та інші об'єкти окупантів. У ніч на суботу, 29 листопада, підрозділи Сил оборони України вгатили по потужностях авіаремонтного заводу імені Берієва, де проводиться модернізація стратегічних бомбардувальників Ту-95 та літаків А-50. За попередньою інформацією, виникла пожежа у цеху з ремонту літаків Ту-95. Також Сили оборони України вчергове завдали ураження по нафтопереробному заводу «Афіпський» у Краснодарському краї РФ, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи у районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Завод має проєктну потужність переробки понад 6 мільйонів тонн на рік. Він виробляє бензин, дизельне пальне, газойль, вакуумний газойль, мазут, сірку та дистиляти газового конденсату. Окрім того, у Генштабі підтвердили знищення вертикального резервуару РВ-5000 у результаті влучань 25 листопада по інфраструктурі морського нафтового терміналу порту Туапсе у Краснодарському краї РФ. Працюють не лише у тилу ворога, а й в українському Чорному морі. СБУ провела операцію і підірвала два танкери тіньового флоту Російської Федерації. За інформацією наших джерел, морські дрони СБУ «Сі Бейбі», тобто морські малюки, уразили у Чорному морі два підсанкційні нафтотанкери «Каїро» та «Вірат», що належать тіньовому флоту Російської Федерації. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ з ВМС України. По суднах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сі Бейбі». Вони можуть долати великі дистанції і оснащені посиленими бойовими частинами. На відео видно, що після влучання обидва танкери отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації. Це завдасть суттєвого удару по транспортуванню російської нафти. Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми. Вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони «Сі Бейбі» вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, повідомило поінформоване джерело в СБУ. У мережі тим часом з'явилися кадри танкера «Вірат» під час його буксирування до берегів Туреччини після атаки безпілотників. Агенти партизанського руху АТЕШ спалили військовий електровоз на залізничних коліях у Брянську.
Повстанці провели успішну диверсію у Брянську, завдавши точкового удару по критичному елементу ворожої залізничної логістики. Вони знищили електровоз, який використовувався для перевезення військових вантажів. Брянськ є ключовим логістичним вузлом, що забезпечує постачання північного угрупування окупантів і перекидання резервів до прикордонних областей, зазначають в Русі АТЕШ. Знищення локомотива у цьому хабі створило суттєві проблеми у постачанні фронту, а саме порушено графіки руху ешелонів із боєприпасами, технікою та паливом, які готувалися до відправки на передову на Сумському напрямку. Ця операція доводить: тил ворога – це небезпечна зона. Агенти АТЕШ працюють у логістичних центрах Росії, порушуючи поставки, на яких тримається уся військова машина. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїнволі і поширюйте контент про поле бою, українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось, тож па-па!